По сім годин вимикають світло. Без кондиціонерів стає жити все важче. Доброго дня, шановні підписники. Мене, як і вас, спіткала та ж сама ситуація, яка і у всій країні. По сім годин вимикають світло. Раніше я стверджував, що для невеликого квартирного споживання сонячна станція не потрібна, а достатньо, наприклад, EcoFlow Delta. І ми вирішили собі додому поставити трошки більше рішення. Купив собі рішення від компанії Growatt, воно має два кіловати потужності і тисячу п'ятсот ват годин запасу акумуляторів. Особливістю цього рішення є його масштабованість. Тобто, якщо нам не вистачить цих двох кіловат і півтора кіловата акумуляторів, ми поставимо другу, другий такий блок, і у нас вже буде чотири кіловати, три кіловат години, не вистачить, поставимо ще один і так далі. Ось так він виглядає, коробочка. Якщо треба подивитися, тут зверху написано, що треба пакування зберігати для повернення, гарантія дванадцять місяців, ось там за цим номером можна зареєструвати цей пристрій. Абсолютно зроблений в форматі EcoFlow, тут цим я нікого не здивую. Є невеличкий екранчик, є кнопка вимкнення, ми зараз її включимо. Є різні ю ес бі-шки для заряду і є ем, Wi-Fi підключення. Ось так з коробочки він заряджений до сорока п'яти відсотків. В ньому є зверху зарядний пристрій безпровідний, сюди можна класти телефони, планшети, десь п'ятнадцять ват написано, він підтримує потужність зарядки. Входи для заряджання, відповідно від двохсот двадцяти вольт та від сонячної батареї або від акумулятора. З цього входу є звичайні виходи змінного струму і ще звичайний прикурювач. І розеточка на дванадцять вольт на три ампера. Ладно, подивимося, що тут нам Санта-Клаус приготував в коробочці. Тут є якийсь кабель для дванадцятивольтового підключення, кабель з ем сі чотири для підключення сонячної батареї. Сонячна батарея сюди підключається, судячи з цього роз'єму, невелика, я думаю, до п'ятнадцяти ампер. Кабель для заряджання від машини і кабель для заряджання від мережі. Достатньо товстий і гарний. Чого тут немає? Тут немає кабелів для паралельного з'єднання.